Скорпіони, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 13 по 19 жовтня 2025 року. Дивимося, скорпіони, загальну енергію цього тижня для вас. Цей тиждень може бути тісно пов'язаний з вашими дітками або з проясненням якоїсь ситуації. На цьому тижні також ви можете відчувати навіть не в ясну погоду, що цей день для вас сонячний, радісний, відчувати те щастя, яке ви відчували в дитинстві, дитячі радощі. Щось може бути пов'язане з вашим новим кроком, вашим кроком впевненим, що у вас все вийде, а з кроком, в якому ви не боїтеся того, що чекає вас попереду. У вас велика віра в себе. Спробуємо уточнити. Це може бути пов'язано з вашими першими кроками в фінансах. Ви готові вже рішуче діяти, відчуваєте в собі сили. Також може бути це проявлення якогось молодого чоловіка, якась комунікація для жінок. Подивимося, скорпіони, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана або з вашим домом, або з тим приміщенням, де вам дуже комфортно, де відбуватиметься, можливо, якесь свято, де дуже затишно, спокійно, надійно, безпечно. Можливо, ви підете до когось в гості або до себе запросите на якесь свято, або відвідаєте весілля, або ж це, можливо, ваше весілля. Подивимося, що нам карти можуть підказати. Це може бути пов'язано з якоюсь пані знаку зодіака стихії вогню, активна, енергійна жінка в вашому оточенні. Так? Можливо, з цією жінкою пов'язана саме ця будівля, де ви чудово проведете час. Це може бути також показник того, що ви можете проявлятися дуже активно. У вас буде якийсь запал, ви відчуєте в цій будівлі дуже сильний прилив енергії. Подивимося, скорпіони, що вам може заважати на цьому тижні.
Заважає якась руйнація. Руйнація чого? Спробуємо уточнити. Те, що працювало раніше, далі працювати не може, воно руйнується. Така схема не є робочою. Це вас дуже засмучує. Ці думки про такі болючі руйнування приводять вас в стан тривожності. При таких думках дуже тяжко заснути, ви не можете розслабитися, весь час відчуваєте, що ви в напрузі. Тобто щось руйнується і тривожить вас, але вам прийде розуміння того, що так далі не могло продовжуватися. Потрібно щось змінювати, потрібно проаналізувати, що саме призвело до цієї руйнації, щоб ви могли в майбутньому вже забезпечити собі будівництво міцної вежі, яка стоятиме довгий час. Скорпіони, порада карт для вас на цей тиждень. Остерігайтеся якоїсь хитрості. За вашою спиною може бути якась нечесність. Можливо, саме з приводу цієї нечесності відбувається така руйнація і тривожність. Це може пов'язано бути з пані знаку зодіака стихії землі, або це чиясь дружина. Це статусна жінка, фінансово забезпечена, впевнена в собі. Спробуємо ще дістати одну карту. З приводу якої ситуації це. Хитрість пов'язана з цією жінкою. Якийсь запал або відчуття пристрасті, сексуальності, потягу до когось. Можливо, це і є прояснення на цьому тижні ситуації, яка була прихована за вашою спиною. У нас на дні ви відчуватимете необхідність захищати власні кордони, щоб ніхто не проникав дуже близько до вашого особистого простору. Можливо, вам захочеться помедитувати, відчути, що ваш особистий простір лише ваш, і ніхто туди без вашого дозволу не зможе проникнути. Скорпіончики, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!